Друзі, вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Анастасія Рябченко і я практичний психолог. Нещодавно в Instagram отримала таке запитання: що краще від нервів – валеріана чи магнезіум? Тож давайте розбиратися. Почнемо з валеріани. Це традиційний засіб в народній медицині, який використовується як заспокійливе при нервовій напрузі або порушеннях сну. Враховуючи огляди міжнародних організацій, протоколами котрих керуються доказові лікарі та спеціалісти у своїх призначеннях, валеріана не має достатньої кількості якісних досліджень, які б говорили про дійсно її ефективність. Магнезіум або ж магній – це мікроелемент, який бере участь у регуляції нервової системи, м'язів та енергообміні. Дефіцит магнію може проявлятися тривожністю, дратівливістю та порушеннями сну. Європейське агентство з безпеки харчових продуктів підтверджує, що магній сприяє нормалізації роботи нервової системи, а також налагодженню сну. Систематичні огляди у науковій літературі показують, що добавки магнію можуть дійсно полегшувати легкі симптоми тривожності та стресу. Проте цей ефект помірний і дійсно краще він працює у людей, у котрих дійсно виявлений і наявний дефіцит даного елементу. Також відомо, що як харчова добавка магній є безпечним у дозуванні до 350-400 мг на добу для дорослих. Передозування може спричинити діарею та інші неприємні симптоми. Отже, магній має більшу доказову базу і може бути корисним при стресі та нервовій напрузі. Проте не забуваємо, якщо біля 2 тижнів ви відчуваєте пригнічення, депресивний настрій, страждаєте на порушення сну, зверніться за додатковою діагностикою до психіатра і подумайте про роботу з психологом чи психотерапевтом. Будьте здорові!